Вітаю вас, шановні колеги, прихильники Української академії біологічної медицини. Мене звати Марина Гулій, я керівник науково-освітнього відділу Української академії біологічної медицини, медичний директор медичного центру UBI, який є науково-методичною базою нашої Української академії. І сьогодні ми з вами зустрічаємося в рамках рубрики «Ви запитували». А запитували ви от про що? Про можливості біорегуляційного підходу у корекції нервово-м'язової дисфункції сечового міхура. Це досить цікава тема, тому що нервово-м'язова дисфункція сечового міхура є яскравим прикладом дисрегуляційної патології. І в першу чергу цей розлад пов'язаний з дисфункцією саме нервової системи, однієї з найбільших інтегративних систем нашого організму. Як ви знаєте, нервова система має два величезних відділи – це центральний та периферійний. Що стосується периферійного відділу нервової системи, так званої вегетативної нервової системи, вона також поділяється на два відділи – симпатичний та парасимпатичний. В принципі, парасимпатичний та симпатичний відділи нервової системи справляють на наш організм різнонаправлені впливи. Вони діють в співдружності і визначають баланс регуляції. В чому полягає взагалі фізіологічне значення регуляції? Воно полягає в першу чергу у тому, що вона визначає міру та баланс різнонаправлених впливів. Якщо ми говоримо про симпатичну систему, то це та система, яка відповідає за нашу активність, за метаболізм, за катаболізм, за підвищення обміну речовин, за активацію реакції «бий та тікай». Це активна частина вегетативної нервової системи, яка реагує на різні, якісь несприятливі або сприятливі чинники як внутрішнього, так і зовнішнього походження. Якщо ми говоримо про парасимпатичну нервову систему, це той відділ вегетативної нервової системи, який відповідає за спокій та анаболізм, за живлення нашого організму, за відновлення його енергетичного балансу після якоїсь екстремальної ситуації.
Симпатичний та парасимпатичний відділи нервової системи, вони працюють в співдружності, і саме їхня співдружність визначає нормальну діяльність інших інтегративних систем організму, таких як ендокринна система, імунна система. І взагалі вегетативна нервова система визначає стан гладкої мускулатури нашого організму, яка представлена і в судинах, і в травній системі, і в сечостатевій системі так само. Тобто різнонаправлені впливи симпатичного та парасимпатичного відділів нервової системи визначають гомеостаз нашого організму, нормальний вегетативний баланс, нормальну діяльність травної системи, сечостатевої системи та судинної систем нашого організму. Якщо говорити про медіатори, оці маленькі молекули-месенджери, які, як ми знаємо з вами з патофізіології, відповідають за комунікацію інтегративних систем між собою, то вегетативна нервова система представлена двома медіаторами – ацетилхоліном та норадреналіном. Так от, ацетилхолін – це основний медіатор як пре-, так і постгангліонарних волокон парасимпатичної нервової системи. Також він представлений в частині прегангліонарних волокон симпатичної нервової системи, наприклад, в слинних залозах та судинах. Якщо ми говоримо про норадреналін, то цей медіатор представлений в більшості постгангліонарних волокон симпатичної нервової системи. Вегетативна нервова система отримує сигнали від різних відділів центральної нервової системи, що сприймають, оброблюють та інтегрують інформацію щодо стану внутрішнього середовища нашого організму, різноманітних навколишніх впливів. А саме вегетативна нервова система отримує інформацію від гіпоталямусу, гіпокампу, мигдалини. Якщо вже говорити про хвороби регуляції, пов'язані з вегетативною дисфункцією, то вони поділяються на дві величезні групи: ті, що пов'язані з пошкодженнями центральної нервової системи, та ті, що пов'язані з пошкодженням периферійної нервової системи. Взагалі, раніше нервово-м'язева дисфункція сечового міхура вважалася хворобою літніх людей. Це було пов'язано, наприклад, з нейродегенеративними захворюваннями, такими як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона. А також це було пов'язано з віковими змінами в нашому організмі, наприклад, з атрофічним кольпітом. Атрофічний кольпіт – це стан, який розвивається взагалі у 100% жінок з віком. І якщо ви пам'ятаєте анатомічні особливості розташування піхви та сечовивідного канала, то ви пам'ятаєте, що вони знаходяться в топографічній єдності, тобто сечовипускальний канал знаходиться над піхвою і буквально лежить на ній. І коли розвивається атрофічний кольпіт, змінюється кут між піхвою і сечовипускальним каналом. І це і спричиняє нервово-м'язеву дисфункцію сечового міхура, розвиток хронічного циститу, а якщо буде рефлюкс сечі, то і хронічного, на жаль, пієлонефриту. Тепер, на жаль, такий стан речей, як нервово-м'язева дисфункція сечового міхура, помолодшав. І все це пов'язано з посттравматичними стресовими розладами. Ми з вами сказали, що вегетативна нервова система отримує сигнали від низки надсегментарних структур, а саме від гіпоталямусу, від гіпокампу та мигдалини. Гіпокамп і мигдалина – це ті частини центральної нервової системи, які дуже чутливі до стресу. І потужний гострий стрес або хронічний стрес спричиняють певні дисфункції у цих надсегментарних структурах. Гіпокамп дає сигнал гіпофізу на синтез адренокортикотропного гормону, який в свою чергу стимулює кору наднирників на вироблення гормону кортизолу. Водночас активується симпатична нервова система, яка спричиняє надмірний викид гормонів стресу, адреналіну та норадреналіну мозковою речовиною наднирників. Тобто відбувається дисрегуляція на рівні так званої гіпоталямо-гіпофізарно-наднирникової вісі. І такий стан речей в кінцевому випадку призводить до хронічного запалення, так званого нейрозапалення та енергетичного виснаження всіх клітин і систем нашого організму. Тому що ми з вами на початку говорили, що симпатична нервова система, її активація відповідають за стресову реакцію «бий та тікай», за активізацію обміну речовин, за надмірне таке споживання енергії, за енергетичне виснаження організму. Не слід також забувати, що нервово-м'язева дисфункція сечового міхура може розвиватися і після оперативних втручань на органах малого тазу. Також вона може розвиватися після комплексної протипухлинної терапії, особливо після променевої терапії, особливо на органах малого тазу.
Також нервова система – це одна з найбільших інтегративних систем нашого організму, яка тісно пов'язана з іншими двома інтегративними системами – це ендокринною та імунною. Тому різні ендокринні захворювання, наприклад, цукровий діабет, можуть призводити до полінейропатії, а відтак до розвитку нервово-м'язевої дисфункції сечового міхура. Також різні нейроімунні захворювання, наприклад, персистуюча інфекція герпетичної інфекції, також може призводити до розвитку нервово-м'язевої дисфункції сечового міхура. Ну і така, здавалося б, знаєте, на перший погляд, безневинна річ, як просто якісь дегенеративні захворювання хребта, особливо поперекової зони хребта, протрузії або кили міжхребцевих дисків, також можуть спричиняти нервово-м'язеву дисфункцію тих органів, що розташовані в малому тазу. А це і статева система, це і сечовивідна система, це і травна система, це кишковик. Тому більшість таких, в принципі, нервово-м'язевих дисфункцій, як, наприклад, нейрогенний сечовий міхур, як синдром подразненого кишковика, як і взагалі якісь порушення роботи гладенької мускулатури, так і її іннервації. Це все можуть бути проявами як центральних, так і периферійних захворювань нервової системи, а також проявом проблем хребта. Ну і, звісно, посттравматичного стресового розладу. Як можна перевірити вегетативний баланс організму наших пацієнтів? Ви знаєте, це досить просто зробити за формулою. І в цій формулі використовуються лише показники діастолічного артеріального тиску наших пацієнтів та частота серцевих скорочень. І ви можете визначити за формулою, чи в нашого пацієнта присутній в організмі баланс регуляції, тобто ейтонія, коли симпатичний та парасимпатичний відділи нервової системи перебувають у рівновазі, в гармонії. Або якщо в організмі виражений тонус якогось певного відділу вегетативної нервової системи, чи то симпатичної, тобто симпатикотонія, чи то парасимпатичної, тобто ваготонія. Формулу, за якою можна визначити вегетативний статус організму, або індекс Кердо, або вегетативний індекс, який його ще називають, ви можете бачити зараз на екрані.
Ну і я хотіла б вам ще нагадати, що особливо в жінок дуже важливою є все-таки оця триада: кишковик, статеві органи і сечовивідна система. Тому що сечовипускальний канал, піхва і кишковик – це ті такі ділянки нашого організму, які тісно пов'язані між собою. До того ж, вегетативна нервова система, вона відповідає не лише за тонус, за перистальтику цих органів, а ще й за підтримку нормального біоценозу, що кишковика, як кишковика, так і статевих органів. І якщо порушується нормальний біоценоз кишковика або статевих органів, або і того, і іншого, це все впливає на стан саме сечовивідної системи. Тому що порушення біоценозу, порушення імунітету, 80% імунітету зосереджено саме в кишковику, як ви пам'ятаєте, призводить до того, що неконтрольовано розмножується умовно-патогенна флора. Це насамперед кишкова паличка. І 99% випадків розвитку хронічного циститу, хронічного пієлонефриту або якихось запальних захворювань органів малого тазу взагалі у жінок пов'язане саме з дисбіозом кишковика, дисбіозом піхви. От. І ми, в принципі, зазвичай це такою умовно-патогенною флорою, яка викликає, спричиняє ці запальні процеси, це є кишкова паличка. Вона має жгутик, тропний до епітелію сечового міхура. Вона може в нього занурюватися, довго там жити, не спричиняти жодних там клінічних проявів, а потім за розвитку якихось сприятливих умов, той самий посттравматичний розлад, ті самі якісь операції, старіння організму, все що завгодно. Вона спричиняє запальний процес, спричиняє хронічні цистити і пієлонефрити. І ганятися з антибіотиком за кишковою паличкою в такому випадку, як і взагалі за будь-якою умовно-патогенною флорою, просто немає сенсу. Що ж робити, спитаєте ви, якщо в нашого пацієнта вже спостерігається нервово-м'язева дисфункція сечового міхура? Як ми з вами сказали, вегетативна нервова система, вона тісно пов'язана з надсегментарними структурами, пов'язана зі спинним мозком, вегетативні волокна, вони пронизують хребет і потім іннервують всі наші внутрішні органи організму. Тому для того, щоб відновити баланс вегетативної регуляції, відновити оцю рівновагу і міру різнонаправлених впливів, Нам потрібно впливати одним єдиним методом, який здатен відрегулювати як вегетативний баланс, так і гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову вісь. А цим методом є біопунктура. Це вплив підшкірними або внутрішньошкірними ін'єкціями на певний метамер нашого тіла. І таким чином ми можемо відновлювати баланс регуляції, тому що маленька тоненька голочка, якою проводиться біопунктура, вона впливає на маленьке нервове закінчення в шкірі, яке потім надсилає імпульси до надсегментарних структур, а від них вже до внутрішніх органів. І таким чином можна розірвати оте хибне коло патологічної імпульсації. Немає значення, чи патологічна імпульсація в нас іде з надсегментарних структур до внутрішніх органів, що може спостерігатися, наприклад, при нейродегенеративних захворюваннях, при посттравматичних якихось стресових розладах, або, наприклад, патологічна імпульсація йде від внутрішніх органів, або від якогось там м'яза ущільненого внаслідок там дегенеративних захворювань хребта. Іде ця імпульсація патологічна до надсегментарних структур та і далі до внутрішнього органа. От біопунктура – це той метод, який комплексно можна відновити регуляцію, нейроендокринно-імунну регуляцію. Якщо говорити про препарати, які ми застосовуємо у методі біопунктури, то їх завжди три базових препарати, навіть групи препаратів. Тобто це лімфоміозот, це універсальний препарат, який справляє дренажну дію. Він усуває набряки будь-якого походження, він очищує міжклітинний простір, очищує лімфатичні судини для того, щоб до клітини можна було достукатися. Це траумель, препарат, який завершує запалення фізіологічним шляхом, і це обов'язково енерготропний препарат. Їх в нашому арсеналі з вами існує три. Це коензим, убіхінон і гліоксаль композитум. Всі ці три енерготропні препарати, вони важливі, тому що кожен з них відновлює енергетичний баланс всередині клітини на своєму рівні. Гліоксаль композитум на рівні гліколізу, тобто потрапляння в клітину великих молекул, там, білків, жирів і вуглеводів. Коензим композитум на рівні входу в мітохондрії, на рівні циклу Кребса, а убіхінон композитум завершує оце коло енергетичного обміну всередині клітини на рівні дихального ланцюгу мітохондрій. І в біопунктурі ми зазвичай використовуємо завжди лімфоміозот траумель і енерготропні препарати по черзі: гліоксаль, коензим, убіхінон композитум. Тому що ми з вами говорили, що Отака от нервова дисрегуляція, вона завжди призводить до енергетичного виснаження клітин. І в першу чергу енерговитратними клітинами в нашому організмі є нервові та імунокомпетентні. Тому вони лежать в основі роботи інтегративних ключових систем, імунної та нервової, тому їх відновлення, їх енергетичного балансу досить важливим є. Ну і на додачу до цих препаратів, до методу біопунктури ми залучаємо якийсь певний препарат, який допоможе саме нашому пацієнту відновитися. Ну, в першу чергу це препарат Cerebrum Compositum. Взагалі, в будь-якій незрозумілій ситуації, пов'язаній з нервовою дисрегуляцією, є Cerebrum Compositum. Це препарат, який прекрасно долає наслідки стресу, наслідки якихось там оперативних втручань в органах малого тазу, взагалі якихось будь-яких травм будь-якого походження, відновлює когнітивні функції нашого організму, є системним нейропротекторним препаратом. Він чудово працює там, де є просто психосоматичні розлади, наприклад, там якась дисфункція кишковика, так? Синдром подразненого кишковика на тлі стресу, нервово-м'язева дисфункція сечового міхура на тлі стресу, порушення роботи органів малого тазу після оперативних втручань, після будь-яких взагалі стресових ситуацій. Це препарат, який містить суїс-органні компоненти надсегментарних структур головного мозку. Він системно може відновлювати нервову регуляцію. Якщо в нас є пошкодження, саме дисфункція нервово-м'язова сечового міхура, так, нейрогенний сечовий міхур, то, як правило, ми біопунктуру проводимо в зони Захар'їна-Геда, в зони проекції сечового міхура по передній черевній порожнині, можемо проводити в ділянці поперека по задній стінці, так, тіла пацієнта. І також обов'язково ми повинні охопити шийно-комірцевий відділ, тому що все-таки все починається з надсегментарних структур і закінчується іннервацією цих от внутрішніх органів. Якщо ми говоримо про передню черевну порожнину, то тут, як правило, проводяться підшкірні ін'єкції. Якщо ми говоримо про задню стінку, про поперек, то тут проводяться внутрішньошкірні ін'єкції. Докладніше можна подивитися наш вебінар щодо методу біопунктури, там все це досить детально розповідається. Ну і ще одним ключовим препаратом, який використовується за наявності нервово-м'язевої дисфункції сечового міхура, це є солідаго композитум. Цей препарат містить взагалі суїсорганні компоненти чашково-мискового комплексу, тобто він піклується про паренхіму наших нирок. До того ж, він містить цілих три нозоди: нозод кишкової палички, пірогеніум нозод і коксакі-вірус нозод. Тобто Ріківег навмисно створив препарат солідаго композитум таким чином, щоб відновлювати не лише паренхиму нирок, так і взагалі справляти таку уропротекторну дію на оцю сечовивідну систему в цілому, а ще й відновлювати імунітет, тому що, як ми з вами сказали, що 99% випадків захворювань запального характеру нирок, насамперед це пілонефрит, пов'язані з умовно-патогенною флорою. Тому до даного препарату і включений такий компонент, як нозод кишкової палички. Мукоза композитум – ще один прекрасний препарат, який містить суїсорганні компоненти всіх слизових оболонок нашого організму, тобто він стане в пригоді і за наявності запальних процесів або якоїсь дисрегуляційної патології, наприклад, там синдрому подразненого кишковика, да, якоїсь там запальних захворювань органів малого тазу у жінок. І до того ж мукоза композитум, мало того, що містить всі суїсорганні компоненти всіх слизових оболонок нашого організму, вона ще містить так само нозод кишкової палички, ключового мікроба, який спричиняє запальні захворювання органів малого тазу. Ще хочу сказати вам і нагадати вам про два препарати, які відновлюють саме нейрогормональну функцію. Це оваріум композитум і тестіс композитум. Особливо ці препарати стануть в пригоді, якщо нервово-м'язева дисфункція сечового міхура виникла на тлі менопаузи, як штучної, так і звичайної менопаузи, так, природньої. У подоланні наслідків стресу, у подоланні дисрегуляційної хвороби, пов'язаної з нервовою дисфункцією будь-якого походження, препаратом номер 1 є нюрексан. Він нормалізує рівень гормону кортизолу в крові, забезпечує спокійний сон та активний день, відновлює розумову діяльність та нормалізує емоційну сферу. Залишайтеся здоровими і нехай будуть здорові ваші пацієнти. Залишайте коментарі, про що б ви хотіли дізнатися більше в наступних наших випусках. Ставте вподобайки і залишайтеся з УАБМ.